За дев'ятнадцять років до подій Революції Гідності Беркут у центрі столиці вже робив ось це. Так виглядав чорний вівторок в історії сучасної України. День, який закінчився кривавим побиттям сотень людей, що прийшли на похорон київського патріарха Володимира. Зараз мені вартує коротенько пояснити, хто це взагалі такий. За життя він значною мірою доклався до антимосковського спротиву, був дисидентом та відсидів в совєтських таборах близько двадцяти років. Основою його діяльності була реформація незалежної церкви.
Що я вважаю Московський патріархат на Україні чужою організацією, котра проводить антиукраїнську роботу. Моє ставлення до московського попівства на Україні негативне.
Влітку дев'яносто п'ятого року пан Володимир помер за загадкових та досі нез'ясованих обставин. Відразу постало запитання щодо місця поховання. За православною традицією, священників такого рівня заведено хоронити на території святині. Але уряд, на який тоді значний вплив мала Московська церква, не дозволив цього, а натомість запропонував Байкове кладовище. Подальші переговори між владою та духовенством безрезультатно тривали чотири дні. Зволікати далі не було смислу, тому вранці вісімнадцятого липня громада, попри абсурдні заборони, вирішила поховати Володимира в Софії Київській. Коли прощальна процесія наблизилася до святині, її зустріли представники міліції та Беркуту, що забарикадували всі можливі входи на територію церкви. У них було просте завдання – за жодних обставин не допустити тіло патріарха за ворота. Ситуація стала патовою, всередину не пускали, дозволу на поховання не було, а небіжчика, згідно з канонами, треба провести до заходу сонця. Через це близько п'ятої вечора учасники ходи почали копати могилу під самими стінами Софії. Як тільки труну опустили в землю, двері храму відчинилися і звідти ринув Беркут. За кілька хвилин площу окропила кров, під міліцейські дубинки потрапили абсолютно всі. До речі, В'ячеслав Чорновіл, який в епіцентрі подій руками засипав могилу свого хрещеного батька, назвав цю трагедію кінцем незалежної України. Я дуже хочу, щоб це відео побачили усі представники Московського патріархату, які розповідають, буцімто їхню віру та церкву в нашій державі принижують. А якщо цей матеріал був для вас важливим, то не забудьте поділитися ним з іншими.